Топ дитячих хвороб, про які важливо знати всім батькам і няням. Лихоманка, тепловий удар, травма голови, опік, блювота, ГРВІ, кашель, кровотеча з носа, симптоми лихоманки. Підвищення температури більше 38 градусів. Збивайте температуру на самопочуття дитини. Зазвичай це вище, ніж 38,5 градусів. Няня не повинна без консультації з лікарем призначати лікування дитини. Симптоми теплового удару: збудження або сонливість, головний біль, блювота, втрата свідомості. Необхідно перенести дитину в прохолодне місце. Знімайте стискаючий одяг, особливо якщо це влітку. Дайте прохолодний напій, дайте жарознижуючий засіб, якщо лихоманка або головний біль. Викликайте швидку допомогу, якщо починається блювота або дитина втрачає свідомість. Травма голови. Терміново викликайте швидку, якщо є видимі ушкодження. Викликаємо швидку, якщо починається кровотеча з носа або вух, якщо починається блювота, якщо дитина втрачає свідомість. У травми голови є відстрочена симптоматика. Це означає, що няня, яка побачила, що дитина травмувалася, обов'язково повинна сказати про це батькам. Няня не має права приховувати будь-яку травму дитини. Вона повинна про це сказати батькам, щоб вони розуміли, як може змінюватись стан дитини. Які бувають види опіків? Сонячний, термічний, хімічний, електричний. Які причини виклику швидкої допомоги у разі опіків? Якщо площа опіку більше за долоню дитини. Викликаємо швидку, якщо хімічний або електричний опік. Якщо опік обличчя, слизових або дихальних шляхів. Що не можна робити з опаленим місцем? Змащувати олією, кремом, білком, в тому числі пантенолом. Не можна відривати прилиплий одяг, не можна проколювати бульбашки, не можна мочитися на опік, не можна накладати лід. Дотримуйтесь призначень лікаря. Як лікувати діарею або блювання у дитини? Майже 100% випадків блювання або діареї викликаються кишковими інфекціями. Не допускайте зневоднення дитини.
Дотримуйтесь безмолочної дієти. Дотримуйтесь призначень лікаря. ГРВІ та кашель – найпопулярніші захворювання для маленьких дітей. Діти, які відвідують садочок, можуть хворіти до 14 разів на рік. Вживайте достатню кількість рідини. Контролюйте температуру тіла дитини. Очищайте ніс кілька разів на день. Використовуйте назальний аспіратор або соплі-відсмоктувач. Дотримуйтесь призначень лікаря. Кашель виникає при запаленні дихальних шляхів. Сиропи від кашлю дітям до 6 років заборонені. Не можна інгаляції з декасаном або мірамістином. Які теми ми вивчаємо на курсі няня-гувернантка? Основи професії няні-гувернантка, співбесіда та пошук роботи, адаптація няні в родині, супровід сім'ї у подорожах, психоемоційний стан няні, практичні знання з педіатрії, стандарти безпеки, три теми, педагогіка, методики раннього розвитку, психологічний розвиток дитини, особлива дитина в сім'ї, перша домедична допомога, сумка у пологовий будинок, аптечка для подорожей, правовий захист няні, трудовий договір, ФОП і податки, аналіз кейсів і конфліктних ситуацій в роботі няні, професійний розвиток, рекомендована література.